Дизельний обігрівач від виробника Helper. Дана моделька у нас йде на 8 кВт, може працювати від 12, 24 та 230 вольт. Загально маємо панельку, керування, також вихід вже теплого повітря, також бак на 5 літрів, ручка. Дана моделька працює від 12 24 вольт, також є клеми, також дріт в комплекті. Також працює від 220 вольт, можна підключити собі в розетку, блок вже схований в самому корпусі. Загально по комплектації ми маємо 4 гофри для підключення теплого повітря, також вихлоп та чисте повітря в комплекті з фільтром. Також маємо в наявності вихлопні труби. Загальна інструкція, маємо також хомути в комплекті, дріт на 12-24, також болтики, кріплення для шлангу, повітря та вихлопу. Загально це вся комплектація. І тепер ми його протестуємо з нашим майстром.
Він може працювати від 12 вольт і може працювати від 220. Всередині має блок живлення, відповідно. Це є панель. Щоб включити, включаємо сюди, ось є кнопка включення, тримаємо її. І можемо вибрати режим. Оце є перший режим, це є другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Шість режимів має. Це якби максимальний режим. Чути, що запустився вентилятор. Автономка себе сама тестує, вона перевіряє, чи є паливо, перевіряє, чи крутиться вентилятор. І якщо щось несправне, вона виб'є відповідну помилку. Засвітився значок насоса, ось цей синій, означає, що вже почало закачувати паливо. Тобто він себе сам протестував, починає закачувати паливо і починає прогріватися. Зараз чути, що вентилятор вийшов на робочий свій хід. Зараз насос швидше працює, швидше працює вентилятор. Зараз він включений у нас на максимум і починає розігрівати. О, кнопка включення, плюс-мінус вибору режиму. Що, вимикання. Ось ця кнопка, що вмикає, та сама кнопка і вимикає. Її треба нажати і потримати 3 секунди приблизно. І на екрані в нас засвітилося OFF, вимкнення. І після того автономка ще якийсь час працює, охолоджується. І після того, як вона охолоджиться, ну, можна її виключати. Тобто не зразу виключати з розетки і не зразу знімати, якщо включено через акумулятор, не зразу знімати живлення. Треба, щоб вона охолодилася. Вентилятор буде працювати.